Далеко на заході, в карпатських лісах, височить верхів'я гори Лопата. Таборовики зі всіх сил несли спорядження від лицарів Лева.
Чергувати на кухні я люблю, як усякий черговий. Та краще, коли решта чергових не жовтяки.
Жар і писака до ваших послуг.
Мене оточили голодні таборовики. Що їм тут треба?
Вони просто хочуть їсти.
То це і є той черговий?
Ви просили мене знайти вам чергового. Я назначив пана Таланта.
Я? Ні-ні-ні-ні.
Він вміє носити воду і підкидати дрова, як ніхто.
Це наш шанс! Ми поїмо вчасно.
Та!
Пане Таланте, куди біжите?
Я біжу в лятрину!
Бунчужний, чому саме Талант?
Чому пан Талант? Це через те, що він не тиряє м'ясо.
То що вам видати? Пшонку?
На сніданок.
Розумним я б таке рішення не назвав.
Знов животи болять від нас тверді пшонки.
Чому б нам не піти на третю стійку?
А що, якщо щогла впаде? Тоді Талант буде її ставити. Так, ставитимете щоглу.
Добре.
З кожним з них я б пішов на кухню в останній день табору.
Мішайте!
Хмелі сунелі. Сіль. Гаряча засмажка. Смачніше вже не буде.
Кухня вже позаду.
Попереду велика гра. Добре, хоч гулі невеликі.
Ти і справді
Невеликі.